Радієм. Наш світ прекрасний, образний, і все, що говорить нам образ, її характеристика, це є підказки для нашого життя, для нашого розуміння світу. І саме те, що називають наступним роком змії, дає нам така поміркувати над тим, що можливо в цьому році і яку характеристику мають рептилії. Ну, перш за все, їм вдається якнайкраще скинути шкіру стару і більше не повертатись до неї, так? Ще у них є можливість регенерувати, регенерація, тобто самовдосконалення щодо фізичного тіла. Також концентрація уваги. Тобто ці всі характеристики, вони аж ніяк не зашкодять кожному з нас. І володіння цими вміннями дозволить нам краще почувати себе в наступному році. Образи взагалі вони е, часто підказують нам і у астральному світі, де у снах. Підказки завжди супроводжують наш розум для того, щоб ми краще орієнтувалися у власному житті. Ось в нас в минулих передачах було запитання у однієї з глядачів, де вона буцімто бачить себе в образі жінки і сильного воїна. Ці два образи говорять про те, що у ній є дійсно сила, якою вона ще не володіє, і їй треба навчитися, навчитися відкривати в собі цю силу. Сила воїна – це означає вміння не піддаватися ні на які провокації енергетичні, бути урівноваженим і розуміти, що цей світ багатий на різні події, виклики. Ось, і таким чином ці всі підказки, вони працюють тільки на нас. Підказки зовнішні дають нам можливість усвідомити свій внутрішній світ. І тому завжди, так, свята, <laughs> в будь-який день, час, а ми живемо в теперішньому моменті, у нас є, нас оточують ці підказки, наш світ образний, наш світ прекрасний, наш світ такий, в якому можна читати все, усвідомлювати все, розуміти і таким чином сприяти виникненню ще кращих, яскравіших і цікавіших образів навколо себе. Саме корабель, на якому ми пливемо, він повинен бути у рівновазі, і ті, хто його розшатують, не приводять цей світ до ладу. Ось, і тому нам всім потрібно розуміти, чим сприйнятливіші, чим спокійніші, чим урівноваженіші ми, тим корабель наш краще рухається у всесвіті. Будьмо мудрими, урівноваженими, спокійними і разом з тим казковими. Тому що ось кіт підказує, ще підказує якісь підказки. От, казковими це означає будьмо відкритими серцями, тому що тільки через відкрите серце ми можемо творити нашу казку, казку реальності. І світ квантовий. І якщо ми налаштуємося на прекрасний, чарівний, одухотворений світ, він буде спокійним і в тому, і в тому спокої різноманітний, радісний і веселий, мирний, добрий. Найбільша сила – це є любов, і наше серце якраз володіє цією силою. І тільки сила любові може творити цю реальність, підсилювати її, одухотворювати її. І якщо ми знаходимося в стані рівноваги і саме відкриваємо свої серця, ми здатні на будь-яку казку. Ми здатні створити власну силу власного Санта-Клауса, Миколая, будь-якого духа, який впливає на радість. Радість дітей, радість людей, на радісний настрій усіх.
Будьмо в радості, творімо любов, живімо щасливо, відчуваємо це щастя в собі і проявляємо його назовні завжди. Обіймаю всіх з новим щасливим роком!